Привіт! Сьогодні день дуже хороших новин. По-перше, ми маємо дуже багато нових деталей по патчу 1.7 для STALKER 2. Також щодо оновлення рушія та так, DLC, але це не все, адже є новина, від якої дах зносить, адже все більше і більше жирних натяків на офіційний анонс з релізним трейлером Half-Life 3 вже точно в цьому році, можливо, і реліз там же, і це не припущення, це факти, ось які буквально з'явилися день-два тому. Тож вмощуйтеся зручно та приємного перегляду, але перед тим я точно знаю, що рано чи пізно ви будете оновлювати свій ПК або хто збирати з нуля. В такому разі для вас ідеальним варіантом буде звернутися в наш магазин КТС, адже тут є абсолютно все, реально, я не жартую, будь-що під будь-який запит. Але головне, що вся техніка від офіційних виробників, тому за якість переживати вам точно не доведеться, як і за гарантію, що дозволяє вам купувати і абсолютно ні за що не переживати. Також ми завжди радуємо наших покупців дуже приємними акціями, які дозволяють круто заощадити. От як, до прикладу, акція під назвою Nice Price, де ви отримуєте знижку на смартфони, планшети, ноутбуки, геймерські аксесуари та периферію аж до цілих мінус 50%. Знижки на ноути від Asus до мінус 23%. І це тільки початок. На сайті безліч крутих пропозицій. Також використовуйте мій промокод METAREALIST, аби отримати додаткову знижечку. А посилання на промокод та наш сайт ви знайдете традиційно в описі під відео. Ну а ми погнали. Отож, почнемо з Half-Life 3, а потім перейдемо до STALKER 2. Нещодавно я робив відео по третій Half-Life, де зібрав величезну доказову базу щодо появи гри в скорому часі. І ось буквально за день другий з'явилася новина, яка всі мої слова підтверджує. Народ, а що, якщо я вам скажу, що анонс Half-Life 3 може відбутися за півтора місяці, а саме 11 грудня цього року, і є залізобетонний факт в підтвердження цьому. Загалом, слухайте уважно. 2019 року, коли Half-Life Alyx ще офіційно не анонсували, але ось вже планували, це мало відбутися на церемонії The Game Awards, організатором якої є Джеф Кілі. А як ми знаємо з The Final Hours of Half-Life Alyx, автором якої є сам Джеф Кілі, та й в цілому він дуже близький друг компанії як Valve, так і самого Гейба Ньюела. Так ось, є загальновідомий факт, що Half-Life Alyx спочатку планували анонсувати саме на The Game Awards, про що Джеф Кілі мріяв роками, але буквально в останні моменти там щось змінилося, і Valve вирішили цього не робити, а просто заанонсили своїми силами, як це в них буває зазвичай. Але цього разу все буде по-іншому, адже неодноразово лунала інформація, що Valve обіцяли наступний великий анонс по Half-Life саме на презентації Джефа, мовляв, вони йому винні після інциденту з Half-Life Alyx. І зараз найважливіше, адже Valve на днях було додано до консультативної ради події. Там в списку є і Activision, і Філ Спенсер, і Хідео Коджима, і Rockstar Games, і Sony, і так далі. І ось там з'явилися Valve, чого раніше не було. Більше того, всі знають, що Valve тісно співпрацюють з Джефом Кілі під час цієї події, от як влаштовують акції в Steam. Ну і в кінці ще раз скажу, Valve винні Джефу, так би мовити, особисту послугу, тому очікуємо. А також за місяць, в кінці листопада, буде річниця Half-Life 1 та 2, де, я припускаю, ми отримаємо вже нарешті повноцінний ремейк Half-Life 2 RTX, щоб підігріти аудиторію перед анонсом, тому очікуємо. А якщо будуть якісь цікаві новини по цій темі, я обов'язково вас повідомлю, тому підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок, аби не пропускати нові відео. А ми переходимо до Сталкера. Перша і дуже цікава тема – це колаборація Samsung та STALKER 2. Так, на офіційній сторінці Samsung з'явився дуже цікавий допис. Цитую: «Те, чого чекали всі, легендарна пригода зовсім скоро». Ну і також є коротеньке відео, яке підписане «Незабаром буде». А зараз цікава деталь. Під час розробки Stalker Тінь Чорнобиля команда GSC хотіла домовитися з Samsung щодо свого КПК в грі. Вони хотіли, щоб той був під брендом власне Samsung. Але, на жаль, була відмова, адже бренд Stalker в ті роки на заході був невідомий нікому. Принаймні, це не так було гучно, як в нас тут на пострадянських просторах. Тому колаба не відбулася, і про це розповідав сам Олег Яворський. Цитую: «Ми ж займалися ще й продакт-плейсментом. Це теж була на той час в Україні та й в світі досить новаторська справа, якщо казати про ігри, тому ніхто не розумів, як це треба просувати. Ми спілкувалися з Samsung щодо реалізації та брендування КПК в грі, але це теж не склалось. Ну і звісно, енергетик нон-стоп, який є в грі». Кінець цитати. Але зараз, як ми бачимо, ситуація змінилась, і ймовірно в грі наш КПК тепер буде не no-name пристроєм, а від Samsung, з чим ми й вітаємо команду GSC та очікуємо появу офіційно, ймовірно, це відбудеться з патчем 1.7.
Також ми маємо класну новину щодо артбуку по STALKER 2. Вже навіть самі GSC в себе запостили щодо цієї ситуації. Отож, сьогодні разом з нашими партнерами Dark Horse Comics ми з гордістю готові вперше продемонструвати вам The Art of STALKER 2 Heart of Chornobyl, книгу, що проведе вас таємницями самої зони. Цей артбук – наша спільна подорож. Ми покажемо, як народився, сформувався з реальності, емоцій та аномалій світ STALKER 2. Забирайте свою перепустку за куліси та дізнайтеся, як ми з нуля створювали ігрову зону. Передзамовлення вже відкриті та доступні до 2 грудня на сайті видавництва, яке ви знайдете в описі під цим відео. Артбук, звісно, буде доступний українською мовою. Ну а тепер переходимо вже до самого патчу 1.7. Завдяки відповідям з Діскорду ми маємо чимало новин по цій темі. Отож, перше, що ми повинні знати, це патч 1.7 вийде в кінці цього або ж на початку наступного місяця. В будь-якому разі це відбудеться вже за тиждень чи два, думаю, не більше. Ось вам наступні моменти, які повинні додати або виправити в цьому патчі. Загальне покращення ігрового процесу, покращення продуктивності, покращена реакція NPC на оточуючі звуки, не тільки звуки від головного героя, а й від навколишнього середовища, от як мутанти і так далі. Виправлення багу з прицілами, там були проблеми з ввімкненням Frame Generation, в результаті чого на відеокартах Nvidia розмивався той самий приціл, тож, ймовірно, це буде виправлено. Також будуть змінювати місцезнаходження флешок. Цікаво, але в оновленні додадуть функцію вимкнення звуку під час потрапляння в голову, що, як на мене, дивно, адже цей звук вписується класно в геймплей, і він додає задоволення під час влучання в ту саму голову. Для чого це робити, не знаю. Ймовірно, хейтери захейтили цю фічу, ну, з ким не буває. Також за непідтвердженою інформацією кажуть, повинні додати новий режим складності, а саме майстер. Ну й найголовніше, щоправда, також поки що за непідтвердженою інформацією, але оновлення рушія повинне відбутися саме з виходом першого DLC. Я про це казав дуже багато, що ідеальним варіантом оновити рушій буде з DLC, і ніби вже навіть в мережі літають такі чутки, щоправда, поки що неофіційні. Я практично певен, що саме так воно і буде, а нам залишається лише дочекатися офіційного анонсу як самого DLC, так і оновлення рушія. Ну а на сьогодні це поки що все. А завтра я планую розпочати проходити поклик Прип'яті Enhanced Edition, тому всіх вас чекатиму з нетерпінням. Орієнтовно розпочнемо о 18:00. А зараз всім гарного дня та міцного здоров'я. До зустрічі!